Доброго вам ранку. Отримала посилку від зовсім нового розсаднику. Слава сад. Перший раз замовляла і зараз будемо дивитись. Ну що, вершки є і їх достатньо, щоб посадивши на п'ять сантиметрів, не бачити тільки стрічки з-під землі. Бо деякі розплідники і так можуть обрізати. Корінці обрізані теж, але ж начебто вони є. Ще помию, передивлюсь, щоб не було ніяких наростів, але поки що не бачу. Дякую за це. Хоча вони перемазані багнюкою і треба ретельніше передивитись. Бірки є, але це бірки так, щоб посадити, не переплутавши троянди. До наступного квітування їх не вистачить. Це новий розплідник, і якщо щось буде по пересортам, то будуть питання. Обов'язково напишу, коли вони заквітнуть, чим все закінчилось. Чому я замовляю в нових розплідниках? Ну, ось Бідермаєр я тільки вирішила, що мені потрібен. А White Ashley мені не доложив один перевірений розплідник. Іноді буває, що ось кажуть, що дві троянди не наросло з вашого замовлення. Давайте перенесемо на наступний рік. Ну і самий важкий випадок, коли щось таке пришлють, що зовсім кволе і хворе, і тоді просто потрібно повертати. Да і все. Тому, ну і в принципі цікаво щось нове передивитися. Возможно, є ще такі розплідники, які не підняли так ціну слід за іншими. Але приємно буде знайти достатню якість.
Без ажіотажу, тому що тут можна і зараз зайти і багато чого в наявності побачити. Ну що, помила корінці, хочу показати. Начебто все добре. І можна саджати. Бачу, тут от тільки два пагана залишили. І оце обрізане, це були, судячи з кольору, не визрівши пагани. Скоріше за все, мені б довелося їх вирізати. І розсадник відправив вже відрізаними, щоб потім я не, мабуть, не було питань, що відправила, а воно не перезимувало. Добре. Оце сажаю і думаю, як гарно, що не таке велике коріння. Добре, що не та морква, бо за ніч позамивала дощем накопані лунки. Земля така важка, що її не провернути, лопату не підняти. Як їх? Ну, ті, хто копає вручну на полях, це титанічна праця, звісно. Та як і все. Що моркву з буряком теж не легше копати. Ну, не настільки вони глибокі, звісно. Тому і копають скобою, тому і часом маємо обрізані коріння. Ну що, це здешевлення праці, облегшення, ну, аби воно було. Так що коріння тут, думаю, <laughs> досить гарно. А так, вирішуйте, що подобається, що ні. І, звісно, ризики з пересортом поки що невідомі. Але думаю, що все буде добре. Ось так. Добре. Так що можна саджати. А вам дякую, що завітали. Заходьте до нас ще.